Привіт, мої любі слухачі та глядачі! Сьогодні підготувала для вас цікаву інформацію про оцет магазинський і натуральний яблуневий. Поїхали! Здавалося б, оцет – звичайний продукт, який ми часто використовуємо на кухні для маринадів, консервації чи навіть як домашній засіб для прибирання. Але чи замислювалися ви коли-небудь, що саме ми купуємо в пластикових пляшках з надписом 9% оцет? Насправді, за цим простим словом ховається дуже різна продукція. І в більшості випадків це синтетичний продукт, не маючи нічого спільного з природою. Що ж таке оцет? Оцет – це продукт, який утворюється в результаті природнього бродіння. Спочатку цукор перетворюється на спирт, а згодом у оцтову кислоту. Якщо ми беремо яблука, додаємо трохи води й часу, отримуємо живий ароматний яблуневий оцет, повний ферментів, пробіотиків і мікроелементів. Такий оцет з давніх давен вважали лікувальним. Його пили наче серце для покращення травлення, додавали у воду для очищення шкіри, використовували як природний антисептик. А тепер давайте подивимося на той самий 9% оцет, який продається в кожному магазині у пластикових пляшках. У більшості випадків це просто оцтова кислота, розведена водою. Але походження цієї кислоти зовсім не яблука. Найчастіше її отримують хімічним шляхом із технічного спирту або продуктів нафтохімії. Вона повністю очищена, без кольору, з різким характерним запахом і, звісно, без жодної користі для здоров'я. Це скоріш технічний засіб, ніж харчовий продукт. І хоча її дозволено використовувати в їжі, користі вона не несе. Окремо варто згадати про так звану оцтову есенцію. Це концентрат оцтової кислоти, який має 70% і більше. Це небезпечна річ, достатньо кількох крапель, щоб зробити розчин для консервації. Але якщо випадково ковтнути або пролити на шкіру, можна отримати серйозний хімічний опік. Тому, коли ви наступного разу будете обирати оцет, подумайте, що ви хочете отримати. Лише кислоту в банці чи живий продукт, який може бути і смачним, і корисним. Якщо ви маєте можливість і не будете лінуватися, спробуйте зробити яблуневий оцет вдома. Це зовсім не важко, а результат справді вартий зусиль. Я постійно роблю яблуневий оцет в сезон. Рецепт є на каналі, але він російською мовою, тому посиланням поки що не ділюся. Зроблю нове відео українською і тоді побачите. До речі, цей оцет робить моя подружка. Коли в мене закінчується мій, я купую в неї. Ну що ще додати? Цікаві факти та історичні відомості.
Оцет використовували ще в давні часи. Один з перших, хто описував його лікувальні властивості, це Гіппократ, батько медицини. Він радив використовувати оцет як природній антисептик для очищення ран і як засіб для лікування шлункових захворювань. В стародавньому Єгипті, Греції та Римі оцет був важливим елементом не лише в медицині, а й в кулінарії. Його використовували для консервування продуктів, зберігання їжі та косметичних цілях. І на десерт лайфхаки і використання оцту в побуті. Оцет – це чудовий природний очищувач. Його можна використовувати для миття вікон, видалення накипу в чайниках або навіть для боротьби з запахами в холодильнику. Змішайте оцет з водою в пропорції 1 до 1, і у вас буде ефективний і безпечний засіб для прибирання. Для волосся. Якщо у вас проблеми з жирним волоссям або лупою, спробуйте прополоскати волосся після миття розчином оцту і води. 1 столова ложка оцту на 1 літр води. Це допоможе відновити баланс pH шкіри голови і зробить волосся блискучими. Оцет для здоров'я. Яблуневий оцет має багато корисних властивостей. Зокрема, він може допомогти знизити рівень цукру в крові, покращити травлення та навіть підтримувати здоров'я серця. Додавайте 1 чи 2 чайні ложки яблуневого оцту в склянку води і пийте наче серце. Використання в кулінарії. Оцет чудово підходить для маринування овочів, риби чи м'яса, надаючи їм неповторного смаку. Також його можна використовувати для приготування соусів, майонезів чи салатних заправок. Але якщо ви будете використовувати домашній яблуневий оцет, то врахуйте, що він слабший за магазинський і зазвичай має 4-5%. Тому сміливо подвоюйте норму. Для консервування. Один з класичних способів використання оцту – це консервація овочів. Приготувавши маринад з оцтом для огірків, помідорів або грибів, ви збережете їх на тривалий час і зможете насолоджуватися смаком навіть у зимові місяці. Висновок. Для вживання та рецептів краси ліпше використовувати натуральний яблуневий оцет, а ось для побутових справ запросто підійде покупний. Магазинний спиртовий оцет не отрута, але нічого хорошого в собі не несе. Дякую за перегляд чи прослуховування подкасту. Сподіваюся, вам було цікаво та пізнавально. До нових зустрічей. Пока!